Добрий день, 28 липня, Полтавщина. Починає достигати самий пізній сорт стакато. Ну, в цьому році він порадував мене. Такий врожай на кожній гільці. От попідмощав ящички, все лежить і долі на землі, вірніше. От так. Що ти? Да, тут можна тільки милуватися. Стільки його. Є деякі вже порчені. Ну, це не у нас дощі. Кожен день йдуть дощі. І сьогодні парить, мабуть, буде дощ. Ну так, така картинка. Гілки на землі і не на землі. Якщо так взяти, ну, кожна гілка. От такі. От так. Так, зараз ми його зважимо. Нарву трохи. Так, зараз 12 грам. 12, 10. 10-12 грам. На смак. Тільки відкусив, зразу кісточка так легко відділяється, не приросша. Смак збалансований. Є й кислинка, є цукор і доволі багато. Така насищена ягода. Хруст, ну, скажімо так, з підхрустом, щоб зовсім хрустяща ні. Ну, з підхрустом. Якщо зрівнювати там Каріна, Регіна були пізні, які вже відійшли, то там, можливо, трішки вона більш хрустка ягода.
І темніший колір, а ця більш світліша. Ну, можливо, її ще треба повисити. Ну, так як вже деякі плоди почали загниватися, вони одна біля однієї, потім заражаються інші, тому почнемо. Ну, а так, можна сказати, для цього кінець місяця вже зовсім, ось почнеться серпень, і у серпні черешня, я думаю, це дуже навіть шикарно.